Цей тортик справжня насолода, соковитий, ніжний, ароматний і дуже смачний. Розділяємо яйця на білки та жовтки, до білків додаємо дрібку солі, цукор і все добре збиваємо. Те ж саме робимо з жовтками. Об'єднуємо дві маси між собою, акуратно перемішуючи.
Просіюємо сухі інгредієнти і в кілька прийомів додаємо до яєчної суміші.
Додаємо кокосову стружку, виливаємо тісто в форму та відправляємо в розігріту духовку. Охолоджуємо бісквіт на решітці, загортаємо та відправляємо до холодильника. Для компоте желатин заливаємо, ананаси з'єднуємо з соком, добре прогріваємо, вводимо набухший желатин, перемішуємо.
Розподіляємо начинку в роз'ємному кільці, але я своє забула, тому використала кастрюлю.
Для просочування бісквіту до молока додаємо кокосову стружку, цукор, доводимо до кипіння і пропускаємо через сито. Для крему крем-сир з'єднуємо з вершками, цукровою пудрою і все гарненько збиваємо.
Бісквіт розділяємо на три частини, просочуємо кокосовим молоком та наносимо шар крему.
Не забуваємо зробити кремовий бортик, в який поміщаємо ананасове компоте. Злегка змащуємо кремом, викладаємо бісквітик і повторюємо ті ж самі дії. Заповнюємо всі пустоти кремом, робимо вирівнювання та відправляємо до холодильника. Декоруємо за бажанням. Такий тортик дуже соковитий, ніжний та ароматний. Обов'язково зберігаємо рецепт та насолоджуємось.